Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра десять. І сьогодні у нас продовжуються дії над многочленами, а саме ділення, і будемо шукати з вами корені многочлена. Давайте ви спочатку запишете алгоритм. Ось я його одразу на екран вивела, будемо ним користуватися, що щоб знайти корені многочлена, треба виписати всі дільники вільного члена, потім перевіркою встановити, що є коренем рівняння, з цих дільників мається на увазі. Третє, поділити многочлен на двочлен х мінус цей корінь, який ми знайдемо. І четверте, будемо повторювати перші три кроки знайденою часткою, поки вона не буде мати корені. Давайте будемо це виконувати. Записала собі в зошит цей алгоритм і тепер будемо працювати. У нас, як ви бачите, вправа з двома <laughs> зафарбованими кружечками. Так, шість чотирнадцять нашого підручника з Мерзляка. Я не буду виконувати прям всю цю вправу сьогодні. Я сьогодні виконаю тільки перше і четверте. Можливо, на наступному уроці продовжимо. Тут багатенько зараз записів буде. І так, перше з вами переписуємо. У мене є многочлен х в третій степені плюс дев'ять ікс в другій плюс двадцять три ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Запам'ятайте, що у вас не, не буде коренів більше, аніж за старшу степінь. У мене старша степінь три, більше, ніж три корені ми не будемо мати. Можемо мати менше, але не більше. Так. Перше, виписати всі дільники вільного члена. У нас з вами вільний член п'ятнадцять, виписуємо всі числа, які діляться на п'ятнадцять, і додатні і від'ємні, плюс і мінус один. п'ятнадцять можна поділити на плюс або мінус один. п'ятнадцять можна поділити на плюс або мінус три. п'ятнадцять можна поділити на плюс або мінус п'ять. І додатні і від'ємні дільники записуємо. І п'ятнадцять можна поділити на плюс або мінус п'ятнадцять. Ось в мене множина моїх дільників вільного члена. Наступне з вами, друге, перевіркою встановити, що є коренем рівняння. Тобто треба кожен дільник підставляти у цей многочлен. Так, якщо у нас перший випадок х дорівнює один, підставляю в свій многочлен.
Замість х один в третій степені плюс дев'ять помножити на один в другій степені, плюс двадцять три помножити на один і плюс п'ятнадцять. Так, треба перевірити, чи буде це дійсно дорівнювати нулю. Перевіряємо з вами. один в третій степені – це в нас один, один в другій – це один, та ще на дев'ять плюс дев'ять. двадцять три на один – це двадцять три і плюс п'ятнадцять. Тут в мене явно нулю дорівнювати не буде. Отже, це не корінь, не підходить. Перевіряємо тоді мінус один, давайте записувати. Якщо х дорівнює мінус один, перевіряємо його. Підставляємо замість х мінус один в третій степені, плюс дев'ять помножити на мінус один в другій степені, плюс двадцять три помножити на мінус один і плюс п'ятнадцять. Треба перевірити, чи буде дорівнювати це нулю. Рахуємо з вами. Мінус один в третій – це мінус один, дев'ять на мінус один в другій. Мінус один в другій – це один, і на дев'ять буде плюс дев'ять. двадцять три на мінус один буде мінус двадцять три і плюс п'ятнадцять. Рахуємо з вами. Мінус дев'ять, мінус один плюс дев'ять – це вісім. вісім мінус двадцять три – це буде мінус п'ятнадцять, і мінус п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – це дорівнює нулю. Отже, ось цей нам корінь з вами підходить. <clears throat> Все, далі можна не перевіряти. Знайшли найперший, і тепер робимо з вами третій крок. Треба поділити наш з вами многочлен на х мінус цей корінь, який ми знайшли. Ось ми знайшли корінь альфа. І тепер на х мінус цей корінь. Так, це в мене був перший крок, це був в мене другий. Давайте я одиничку візьму отак от, да, щоб ми покроково. Це перший крок – виписати дільники вільного члена. Другий крок – перевірити, хто з цих дільників є коренем рівняння. Третій крок у нас поділити наш многочлен, переписуємо його х в третій степені плюс дев'ять х в другій плюс двадцять три х плюс п'ятнадцять на цей многоч... двочлен у нас х мінус той корінь, який ми знайшли, мінус мінус один, це у нас плюс один. Да? Так, ділимо з вами. Щоб в мене було х в третій степені, мені треба помножити на х в другій степені. Х в другій на х буде х в третій степені, і х в другій на один буде плюс х в другій. Так, віднімаємо стовпчик. Х третій мінус х третій зникає, дев'ять х другий мінус х другий буде вісім х другий. І залишається в нас ще, виписуємо двадцять три х і плюс п'ятнадцять.
Так, наступне. Щоб було вісім ікс в другій, треба помножити на вісім і на х. вісім ікс. Множимо. вісім ікс на х це в нас буде вісім ікс в квадраті, і вісім ікс на один це буде плюс вісім ікс. Віднімаємо стовпчик. Так, тут скорочується, тут двадцять три ікс мінус вісім ікс, у нас з вами буде залишатися п'ятнадцять ікс. І залишається ще вільний член п'ятнадцять. І щоб з х плюс один зробити п'ятнадцять, треба домножити на п'ятнадцять. п'ятнадцять на х буде у нас п'ятнадцять ікс, і п'ятнадцять на один буде п'ятнадцять. Так, віднімаємо, дійшли до нуля. Отже, ми поділили, знайшли з вами частку. Це у нас знайдена частка. Ось ми знайшли з вами частку. Частка. І повторювати треба перші три кроки зі знайденою часткою. Тобто тепер у нас з вами наступний многочлен виписуємо. Це наша частка, яку ми знайшли. Х в другій степені плюс вісім ікс плюс п'ятнадцять. Дорівнює, прирівняли до нуля. І опять з першого кроку починаємо з вами. Перший крок нам треба виписати всі дільники вільного члена. Зараз я опускатися буду. Так, перший крок. Чух-чух. Так. Всі дільники вільного члена. У нас з вами тут вільний член також п'ятнадцять. Так, п'ятнадцять. Виписую всі його дільники. Також плюс-мінус один на це ділиться, плюс-мінус три на це ділиться, плюс-мінус п'ять і плюс-мінус п'ятнадцять. Так, перевіряємо. Підставляємо тепер у цей вираз по черзі кожен наш дільник, допоки хоча б один не знайдемо. Так, другий крок перевіряю. Отже, що в нас, якщо плюс один поставимо, ну я тут давайте одразу буду казати, що якщо плюс один ні, тому що тут всі будуть додатні, додатня сума не дорівнює нулю. Якщо мінус один, мінус один в квадраті – це один, і тут у нас мінус вісім також не буде дорівнювати. Плюс три будуть всі додатні, не підходить, а ось мінус три можна перевірити. Якщо х дорівнює мінус три, перевіряємо з вами. Тобто ви можете навіть з процесу ускорювати, навіщо всі перевіряти, якщо деякі можна легкі в умі підставити і зрозуміти, що ні, це не підходить. Мінус три перевіряємо, замість х підставляємо мінус три, в другій степені плюс вісім помножити на мінус три, так, і плюс п'ятнадцять. Рахуємо, чи буде це дорівнювати нулю.
А, мінус три в другій – це в нас дев'ять. вісім на мінус три – це в нас мінус двадцять чотири і плюс п'ятнадцять. дев'ять мінус двадцять чотири – це мінус п'ятнадцять, і плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Отже, цей нам корінь з вами підходить. Виходить, ми ділимо третій крок наш з вами. Знову таки третій. Вже новий многочлен х в другій степені плюс вісім ікс плюс п'ятнадцять поділити на двочлен х мінус той корінь, який ми знайшли. Мінус мінус три плюс три. Так, ділимо. А щоб було х в квадраті, мені треба домножити на х. Х на х – це х в квадраті, і х на три – це плюс три ікс. Так, віднімаємо х в квадраті мінус х в квадраті зникає, і в нас вісім ікс плюс три ікс буде п'ять іксів. Додати п'ятнадцять, зносимо. Так, тепер, щоб було в мене п'ять ікс, треба помножити наш дільник на п'ять. п'ять на х – це буде якраз п'ять ікс, і п'ять на три буде плюс п'ятнадцять. Так, дійшли з вами до нуля. Отже, так, наступний. Це наша нова частка утворилася. І знову по кругу виконуємо кроки. Виписати всі дільники вільного члена, да, встановити. Давайте останнє вже. Так, це було перше, друге. Так, виписуємо. Отже, х плюс п'ять дорівнює нулю. Наші дільники вільного члена плюс мінус один і плюс мінус п'ять. Ой. Так. <clears throat> Є. Підставляємо, хто є коренями. Ну, якщо я один підставлю, це буде шість, а не нуль. Якщо мінус один, це буде чотири, а не нуль. Якщо плюс п'ять, то буде десять, а не нуль, значить мінус п'ять. Виходить, що тут у нас з вами останній корінь х дорівнює мінус п'ять, можна навіть не ділити. І коли я підставлю мінус п'ять, то в мене ж тоді виходить, що х плюс п'ять поділити на х плюс п'ять. Да? Дійшли до одинички. У нас з вами тепер рахуємо, скільки коренів. В першому випадку в мене х мінус один раз корінь, ми його знайшли, да, і потім ділили на х мінус цей корінь. Далі, в другому випадку х мінус три, ми знайшли корінь вже від нашої частки. Ось частку знайшли, тепер корінь від частки. Так, і на нього ділили. І третя частка, ми знайшли, що в нас корінь мінус п'ять, і коли ми ділили на двочлен мінус цей корінь, да, х мінус мінус п'ять, це буде х плюс п'ять, ми дійшли до одиниці, одиниця вже у нас на що не ділиться, окрім одиниці. Все, ми знайшли з вами, у нас три кореня. Яка в нас найбільша степінь, стільки коренів і повинно бути. Найбільша кількість може бути тут три кореня. Ось вони ми з вами знайшли.
Пишемо з вами слово відповідь. Так. Відповідь. Отже, х дорівнює мінус один, перший корінь, х дорівнює другий корінь мінус три, і х дорівнює мінус п'ять. Або можна було просто з першого разу підбирати по черзі всі наші з вами дільники числа п'ятнадцять. Ну, тут буде дуже довго читати, так було легше. Так, і четверту останню розв'язуємо. І на цьому закінчимо. Так, давайте останню. Ну, давайте я останню покажу саме не по нашому алгоритму, а давайте покажу, в принципі, що можна було просто весь час підставляти дільники вільного члена і ті, які підійшли і є нашими з вами коренями. Так, записуємо з вами четверте. п'ять ікс четвертій плюс дев'ять ікс у третій мінус два ікс в другій мінус чотири ікс мінус вісім дорівнює нулю. Перший крок у нас з вами виписати всі дільники вільного члена. У мене вільний член, той, що без ікса, це вісім, да? вісім у нас вільний член. Отже, виписуємо його дільники числа вісім. Плюс, мінус один, плюс, мінус два, плюс, мінус чотири і плюс, мінус вісім. В принципі, ви можете просто тупо ці дільники просто попідставляти по черзі і вибрати ті, які вам підходять, це буде корені. А можна, як в першому випадку, але в першому, ну, воно якраз і правильно. Ну, давайте, щоб прискорити трішечки процес, я не буду зараз розписувати, як в першому випадку, швиденько зробимо з вами перевірку. Тепер ми перевіряємо з вами, якщо х дорівнює в нас просто один, якщо х у нас дорівнює з вами мінус один, якщо х у нас дорівнює з вами просто два, якщо х дорівнює у нас мінус два, якщо х дорівнює чотири, якщо х дорівнює мінус чотири, якщо х дорівнює у нас вісім і х дорівнює мінус вісім. Ну, тут зараз буде довго, тому що <laughs> степені. Так, давайте перевіряти. З одиничкою тут легко. п'ять помножити один в четвертій степені плюс дев'ять помножити на один в третій степені, мінус два помножити на один у другій степені, мінус чотири помножити на один, мінус вісім. Треба перевірити, чи буде це дійсно дорівнювати нулю. Так, давайте будемо з вами міркувати.
А, зараз, зараз. І так, рахуємо. один в четвертій та ще на п'ять – це буде п'ять. один в третій та ще на дев'ять – це буде дев'ять. один в другій та ще на мінус два – це буде мінус два. Мінус чотири на один – це мінус чотири і мінус вісім. Дорівнює п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, чотирнадцять мінус два у нас дванадцять, дванадцять мінус чотири у нас вісім і вісім. Ну, якраз у нас виходить, що це у нас корінь, пощастило. Перший одразу корінь. Так. А, да, тут нулю дорівнює, тобто це буде коренем. Є. Могли б на нього вже ділити на х мінус один, але давайте я покажу, да, все ж таки цей випадок. Давайте далі. Наступне. Якщо мінус один підставляємо і е, рахуємо. Отже, у нас п'ять помножити на мінус один в четвертій степені, плюс дев'ять помножити на мінус один в четвертій, в третій степені, вибачаюсь, мінус два помножити на мінус один в другій степені, мінус чотири помножити на мінус один і мінус вісім. Рахуємо. Мінус один в четвертій степені буде плюс один, буде просто п'ять. Мінус один в третій степені буде мінус один і буде мінус дев'ять. Мінус один в другій степені один, та ще на мінус два буде мінус два. Мінус один на мінус чотири плюс чотири і мінус вісім. Так, рахуємо. п'ять мінус дев'ять буде мінус чотири, мінус чотири і мінус два мінус шість, мінус шість плюс чотири це два, і тут явно не дорівнює нулю, а повинно дорівнювати. Тобто це не корінь. Перевіряємо з вами двічку, давайте. Наступну робимо перевірку. Підставляємо п'ять помножити на два в четвертій степені, додати дев'ять помножити на два в третій степені, мінус два помножити на два в другій степені, мінус чотири помножити на два і мінус вісім. Так, два в четвертій степені це в нас шістнадцять. І шістнадцять на п'ять у нас з вами буде величеньке число. Чи, можливо, нехай... Та, бачите, як недоцільно. До речі, зверніть увагу, якщо буду кожне підставляти, ну дійсно воно довго, недоцільно, у мене все більше і більше і більше степені тут. Давайте не будемо так робити. Не будемо з вами. Ми знайшли один корінь, недоцільно. Ви побачили, що недоцільно просто глупо підставляти. Краще все ж таки за алгоритмом це робити.
І так, знайшли перший корінь, цього достатньо, один корінь є, і далі зробили перевірку. Тепер треба наш многочлен, який був на початку, поділити на х мінус цей корінь, який ми знайшли. Записуємо з вами. Многочлен в мене п'ять ікс в четвертій плюс дев'ять ікс у третій мінус два ікс в другій мінус чотири ікс мінус вісім поділити на х мінус цей корінь. У нас корінь ми знайшли одиничку. Так, тепер записуємо. Отже, щоб в мене було п'ять ікс в четвертій, я повинна була помножити на п'ять ікс в третій. Домножаємо п'ять ікс в третій на х це п'ять ікс в четвертій, і п'ять ікс в третій на мінус один це мінус п'ять ікс в третій. Так, віднімаємо. Тут скорочується і дев'ять ікс в третій мінус на мінус це буде плюс, плюс п'ять ікс в третій, разом це буде чотирнадцять ікс в третій. Залишається мінус два ікс в третій, другий, вибачаюсь, мінус чотири ікс і мінус вісім. Щоб отримати чотирнадцять ікс в третій, ми повинні були домножити на чотирнадцять ікс у другій. чотирнадцять ікс у другій на х це якраз чотирнадцять ікс в третій. чотирнадцять ікс в другій на мінус один це буде мінус чотирнадцять ікс в другій. Так. чотирнадцять в третій мінус чотирнадцять в третій зникає, мінус два ікс в другій і виходить мінус на мінус плюс чотирнадцять ікс в другій буде дванадцять ікс в другій. І залишається ще мінус чотири ікс і мінус вісім. Так, щоб було дванадцять ікс в другій, мені потрібно було домножити на дванадцять ікс мій дільник. Домножаємо. Так, буде в нас дванадцять ікс в другій і дванадцять ікс на один у нас буде мінус дванадцять ікс. Квадратики зникають у нас, а чотири ікс мінус мінус дванадцять це буде плюс дванадцять, і виходить, залишається ще вісім іксів. І вільний член вісім. І тепер в мене залишилося, виходить, домножити на вісім, щоб у нас було вісім ікс, починалося з восьми ікс. вісім на х буде вісім ікс, і вісім на мінус один буде вісім. Дійшли до нуля. О, знайшли з вами, виходить а, наш, нашу частку. Тепер треба повторювати перші три кроки зі знайденою часткою, поки вона не матиме коренів. Так, це був у нас перший корінь, ми його знайшли. Давайте обведу, запам'ятали. Ось он. Один з корней, коренів вже є. Так, продовжуємо. Тепер виписую свій новий многочлен, ось мою частку. Ой, зараз, де воно в мене?
Угу. Ось цю частку ми знайшли, тепер з нею працюємо. Виписуємо п'ять ікс в третій плюс чотирнадцять ікс в другій плюс дванадцять ікс плюс вісім дорівнює, прирівняли до нуля. Перший крок – знаходимо дільники вільного члена. У нас плюс або мінус один, плюс або мінус два, плюс або мінус чотири, плюс або мінус вісім. Так, підбираємо наші корені. Так, перший корінь запам'ятали вже, х дорівнює один. Тепер тут. І так, ем, підставляємо замість х, підставляю що? Ну, давайте в голові одразу. Якщо одиничку підставлю, то тут всі додатні значення, явно вони не будуть, сума додатніх значень не дорівнює нулю. Якщо мінус один підставлю, тут буде від'ємне, але тут буде додатнє, і тут буде від'ємне. Ну, також, дивіться, нам тут не підійде. Тут підійде в мене одразу, прискорюю процес, х дорівнює мінус два. Якщо я підставлю замість х мінус два, п'ять помножити на мінус два в третій. Плюс чотирнадцять помножити на мінус два в другій. Плюс дванадцять помножити на мінус два і плюс вісім. Дорівнює нулю. Перевіряємо. І так, у нас п'ять на, верніше, мінус два в третій – це мінус вісім, і на п'ять – це мінус сорок. Мінус два в другій – це чотири, і чотирнадцять на чотири – це в нас плюс п'ятдесят шість. дванадцять на мінус два – це буде в нас мінус двадцять чотири і плюс вісім. Мінус сорок плюс п'ятдесят шість – шістнадцять. шістнадцять мінус двадцять чотири – це в нас буде мінус вісім, і мінус вісім плюс вісім якраз дорівнює нулю. Ось наш з вами другий корінь. Знайшли. І тепер ділимо наш многочлен, саме ось цей, який був у нас частка, з якою працювали. Ділимо її на двочлен х мінус цей корінь. Так, переписую п'ять ікс в третій плюс чотирнадцять ікс в другій плюс дванадцять ікс плюс вісім дорівнює нулю. Ой, дорівнює нулю не потрібно, ми ж ділимо. Так, поділити на х мінус цей корінь, який ми знайшли. Мінус, мінус два, це буде плюс два. Так, щоб було в мене п'ять, я домножаю на п'ять та ще х в другій, щоб х третій було. Буде у нас, домножаємо п'ять ікс третій і п'ять ікс другий на два, це буде плюс десять ікс другий.
Так, віднімаємо. Тут скорочується, тут у нас буде чотири ікс другий залишатися. Зносимо у нас ще дванадцять ікс і плюс вісім. Так, щоб було чотири ікс другий, треба домножити на чотири ікс. чотири ікс на х у нас чотири ікс другий якраз, і чотири ікс на два у нас плюс вісім ікс. Віднімаємо, тут скорочується, тут у нас буде чотири ікси плюс вісім. І останнє, виходить, треба домножити на чотири. чотири на х це у нас буде чотири ікси, і чотири на плюс два це буде вісім. Так, нуль, дійшли до нуля. Є. А, і залишився у нас тепер знову ж таки по кроку з тією часткою, до якої ми зараз дійшли. Тепер з цією часткою. Знайшли цю частку. І опять з першого кроку виписую цю частку, прирівнюю її до нуля. Знаходимо дільники вільного члена. Плюс-мінус один, плюс-мінус два і плюс-мінус чотири. Так. Ну, давайте дивитися з вами. Можна в голові підставляти, тут невеличке. Якщо плюс одиничка, це буде п'ять, плюс чотири і плюс чотири, ну, це явно не нуль. Якщо мінус одиничка, п'ять на... Тут буде у нас одиничка через квадрат, це п'ятірочка, мінус чотири – це один, але плюс чотири знову ж таки не нуль, це буде п'ять. Якщо ми підставляємо плюс два, тут буде все додатнє, якщо мінус два, то у нас буде з вами мінус двадцять плюс, мі, мінус двадцять, ні, буде просто двадцять, мінус вісім і плюс чотири, також нулю не дорівнює. Так, не підходить. Так, плюс чотири будуть все додатні, мінус чотири у нас також нулю не буде виходити все. Тут вже ніхто не корінь, немає коренів. Все, ми дійшли з вами до кінця, тут не підходить. Отже, записуємо відповідь ті корені, які знайшли до цього. У мене х дорівнює один, ми там знайшли, і х дорівнює мінус два. Тут два корені. Є, розв'язали. Все, домашнє завдання розв'язати аналогічні многочлени з підручником. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.